Богдан Юрків, який був свідком, власне, цієї атаки, який перебував безпосередньо на місці і зараз є безпосередньо на місці подій. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю. На жаль, ранок сьогодні у Львові недобрий. Вже є інформація про чотирьох загиблих мешканців, більше двадцяти поранених. Пошкоджено декілька будівель шкіл, знесено пів даху житлового будинку. Також я зараз на місці, де завершили гасити пожежу ще одного будинку житлового біля вулиці Коновальця, це історична частина ще міста Львова. З шостої ранку буквально небайдужі мешканці зібралися біля постраждалих будинків розбирати завали. Під завалами все ще були люди, але, дякувати Богу, живих вдалося дістати. На місці працюють всі комунальні служби, швидка, поліція, рятувальники.
Отже, вже четверо загиблих. Це, це жахлива новина. Справді, справді чорний, сумний ранок для Львова. І ми лише можемо висловити наші щирі співчуття родинам загиблих. Сподіваємося, що цей рахунок не буде збільшуватися. На жаль, багато поранених. Пане Богдане, яким був ранок саме для вас? Що він почався, що ви робили оці останні кілька годин?
Власне, почався мій ранок з того, як я проснувся вже від звуків, як над головою, буквально над моїм будинком почали збивати шахеди ракети. І так виглядає, що е, і ракети, і шахеди нашим Збройним силам, повітряним силам вдалося збити, але, на жаль, від уламків ніхто не застрахований. І так виглядає, що саме уламки впали і на житловий сектор, саме тут, де я проживаю, поруч. І, на жаль, значна кількість постраждалих. Але московським окупантам немає різниці, чи це військовий об'єкт, чи це цивільний об'єкт, тому під загрозою насправді є всі цивільні об'єкти. Я хочу наголосити, що тут якраз поруч біля мене школа, в яку мали б зараз прийти діти навчатися, але, на жаль, вони точно найближчим часом вже не зможуть відновити свій навчальний процес, так як у школі немає ні вікон, деякі класи пошкоджені, і сусідній ліцей також має певні руйнування.
Е, які були ваші дії, коли ви зрозуміли, що, що, що це сталося на вашій вулиці буквально?
Я одразу побіг, можливо, чимось допомогти. Ми, власне, із ще із сусідами почали, перші прибули на місце події, почали розбирати завали. І, власне, десь, напевно, в тій згуртованості вдалося нам і швидко витягти тих людей, які були, власне, під завалами. Одразу дуже оперативно приїхали е, служби, і рятувальники, і поліція, згодом швидка, потім і комунальні служби. Тобто перше, що я робив, це я вже розумів, що удари відбулися, то побіг на допомогу людям.
Е, не так часто Львів переживає такі атаки, ну порівняно, звичайно, наприклад, наприклад, з тим самим Харковом. Це що для вас особисто є от ця атака? Про що воно, яке це нагадування всім нам?
Для мене ця атака є просто черговим уже підтвердженням всієї нелюдськості ворога і агресора, з яким нам сьогодні доводиться протистояти. І е, коли Україна є, власне, цим щитом цілого світу і цілої Європи, дуже сумно, що саме від цього змушені сьогодні страждати, власне, українці. Але ми повинні, як то кажуть, не опускати руки, продовжувати нашу боротьбу, збільшувати виробництво вітчизняного озброєння і захистити як цивільне населення, так і допомагати нашим Збройним силам, щоб вони подолали російського агресора, російського окупанта.
Е, для, для Львова, ви знаєте, деколи видається чимось неймовірним, коли ти думаєш про, про всю цю історичну забудову, що вона може бути також руйнуватися російськими ракетами. Але мені здається, ми маємо пам'ятати, що, наприклад, та сама історична Варшава була вщент зруйнована під час Другої світової війни і була відбудована з нуля. Те саме було в дуже багатьох німецьких містах, зрештою. І немає чогось недоторканого. Єдине, що, не знаю, це, може, я особисто скажу свою думку, російське варварство особливо рельєфно, опукло виглядає, коли руйнуються якась, якісь пам'ятки, пам'ятки архітектури, пам'ятки занесені в, в, в реєстри ЮНЕСКО. І я не розумію.
Пане Андрію, згадайте, що по Львову ще першого січня зруйнували музей Романа Шухевича, там, де поліг у боротьбі Роман Шухевич, який не має, на жаль, могили, але має місце свого останнього бою. І наше завдання сьогодні – це щоб такі історичні пам'ятки, які зруйновані російським агресором, ми відновили такими, якими вони були з самого початку.
Абсолютно з тим погоджуюся. Чи цей удар російський, якщо він спрямований на те, щоб зломити волю українців до боротьби, чи він принесе успіх?
Точно ні. Агресор тільки е, своїми діями насправді і згуртовує українців на те, щоб вони продовжували цю боротьбу. У нас іншого шляху немає, тільки боротися і вижити, і іншого шляху в нас просто немає.
Дякуємо, Богдане. Богдан Юрків був з нами, свідок, власне, подій, який Зранку допомагав розбирати ці завали. Ще навіть є пожежа, ліквідовується остаточно в одному з в одній з будівель. На жаль, бачили самі ми, що є серйозні дуже руйнування. Шахеди підозрюються, що могли бути застосовані надзвукові ракети «Кінжал», не пошкодували е, московити для Львова своєї такої дорогоцінної і е, нечисельної в них зброї.